Євангеліє завершується словами: «Если хто на цьому світі соблазнить одного з малих сих дітей Божих і одведе від путя спасіння, той пекло наслідує». А от ті люди, котрі попробують і самі йти путем спасіння, і научать так других, такі великима назвуться у Царстві Божієм. І ці думки нас нині подвигають увидіти не простим взором, а глибоким духовним взором на подвиг Почаївської ходи, коли під десять тисяч людей ідуть кресним ходом, котрий є організований до праздника Успенія Божої Матері. Взирая на подвиг Почаївського кресного ходу, хочеться вітати їх, паломників до Почаєва, всеукраїнським духовним подвигом. Це є образ всеукраїнської ходи усіх вірних Української православної церкви, бо всі погляди дивляться на подвиг цих простих, мирних, духовно сильних людей, котрі прийшли, мали пройти двісті п'ятдесят кілометрів, але через те, що не пускали їх, добавилося ще п'ятдесят, під триста кілометрів кресний ход. Ми читаємо у Писанні: блаженні, ідущі церковним кресним ходом, коли видимо від грудних маленьких дітей до стареньких, але наповнених сили Божої, як некі накачані спортсмени, так їх молитвений подвиг є подвиг всеправославного крестоношення. І шествие у Почаєво, хоча розпочинається тут на землі, але фініш, завершення його на небі у Царстві Божіїм. Вспомнім слова псалмопевця, котрий каже: «Господь поженет мене», то есть послідує за мною во вся дні життя моєго. Для чого? Для того, щоб вселитимеся в дом Господній на долготу днів, навічно в дом Господній, в церкву Господню, в Царство Божоє. Но той же псалмопевець взиває і такими словами: ну а чим? Чим же я воздам Господові за все, що Він воздав мені? Этот возглас може звучати нині од усіх паломників: Господи, чим Ти їх нагодуєш і наградиш? І відповідь у псалмопевця: що я зроблю Господові? Чашу спасіння прийму і ім'я Господнє призову. Крест і крестоношення для погибаючих людей – це соблазн, дурниця. Якісь там шпіони, хоч слабенькі, старенькі, но то явно, явно шпіони. Якісь там пісні співають, якісь там молитви моляться по церковнослав'янському, а мова для безбожників церковнослав'янська катастрофічно страшна. А для Закарпаття, для жителів Закарпаття, то мова, котра майже ідентична язику карпатських русинов. І нині частково думаємо, що хода ота нагадує ніби прохождення душі митарства. Вдумайтеся, во время митарства сатани кричать: «Це наша душа, бо вона там зробила тот гріх, а там той гріх, у них все записано». Но вдруг звучить голос ангелів, але вони розкаялися, а вони покрили свої гріхи добротою і добрими ділами, і духовним возрастанням. Щось подобне і тепер було, коли в кресному ході ангели во плоті. Ну подивіться уважно, хто ще не видів, як ангели во плоті виходили на зустріч і по десять тисяч людей годували, коли пару сотень каструль по нашому гончиків розкладено і всякої їди. Коли вони, ангели во плоті, таке чудо дають у помочі своєї. Вони добре пам'ятають слово Господа, бо навіть стакан, погар води даний праведнику може бути зарахований як апостольський подарунок, як дар самому Господу, дар його дітям святим. Ілі навпаки, у сій кресній ході люди, наподобі тих осатанілих, нападають на людей, закривали перед ними вход в село, замикали колодязі з водою, не давали води пити, замикали Магазини продуктові і заставляли обійти село. І люди не пустили Ісуса в село. Так оті села, котрі не пустили кресну ходу, вони доказали, що там Господь ті села ісключить із благословення або тих людей, котрі ото сотворили. А потому важно розуміти, хто получить яку награду. Ангели во плоті годували, а осатанілі кричали, били, призивали владу і поліцію бити людей. А люди що? Люди мають право. Це не просто жителі Африки, це українські громадяни. Вот почому сьогодні кажемо: Господи, ми усвідомлюємо нині, що яку пользу ми маємо всі від кресного хода. Ведь ми взираємо на той кресний ход, моляся, деколи со сльозами тої радости, котру відчували і ті люди, но й ми виділи і просимо Бога: Господи, порахуй, засчитай сей кресний ход і паломникам, дай маленько і нам із ними в благословення до великого праздника Успення Божої Матері. І ти, Божа Мати, прийми благословення від Господа і передай його усім нашим дітям, твоїм дітям, отім учасникам хресної ходи, да й тим, хто і у нас кресним ходом направлявся на Мукачево, на праздник Святого Николая, ілі кресні ходи в Домбоки, із Ужгорода йдуть систематично. Господи, по Божій Матері, по молитвам Божої Матері, благослови усіх наших людей. Бо лиш так поступаючи, видя, яка церква наша жива, благодатна, сильна, якими особами наповнена, сильними, кріпкими, що на триста кілометрів йдуть кресний ход, віримо, що саме всі кресно, крестоходці, паломники і є тим благословенням, котрим Господь буде благословляти нашу землю і наших других людей. Бо лиш так взирає на те, що совершається тут на землі, коли ангели во плоті помагають кресному ходу, а люди, в котрих сатана захватив їх душу, планують закони приймати, кричать на крик: закривайте церкву, забороняйте церкву. Да такого варварства не робили навіть у совєтські часи або в Австро-Мадярщині.
І то ми пережили, і в пам'яті нашій то отклалося. І все, що тепер робиться з нами, теж отклається для пам'яті, щоб потім нашим будущим потомкам розказати правду, які були события, де ангели во плоті годували, ангели, котрих душу уже продали, робили все проти церкви. І ви всі святії, котрі супровождали цей кресний ход, благословіть нас, наших дітей. Господи, помилуй, дай нам, щоб наступив мир, щоб наші вернулися живі. Ну, а ті, котрі вже дійшли в вічний світ, Господи, їх прийми, награди їх, як воїнів, котрі погибли на полі брані. Ну, а тих людей, котрі на чужині, кресний ход Почаївський також благословляє не забути за рідну землю, за рідну віру православну, бо пребуває в єдинстві з канонічною церквою Українською православною, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ми й тут діти Божі, благословенні, а в Закарпатті ще діти Карпаторуської православної церкви тисяча сто п'ятдесят літні ми православні, держимося разом перед лицем всього світа гріховного, бо лиш так поступаючи, пам'ятаючи, що ми з Богом сильні, по апостолу Павлу, якщо Бог з нами, хто проти нас? Оті невеличкі особи, котрі хочуть на, на нас нападати, нам угрожати, ми за них молимося. Господи, їм прости, бо вони не розуміють, що усугубляють свою кару, могли би розкаятися і в'єдно з нами, в'єдно із Почаївською ходою молитися Господу Божої Матері і тим самим покрити множество своїх гріхов, а в вічності в'єдно зо святими і наслідувати Царство Божоє, куда веде нас кресний ход, починаючийся на землі, а піднімаючи нас усіх, вірних дітей Божих, до Царства Божого. Амінь.